Навчання від ВОНА хабу провели в Ужгороді для фахівців обласного центру зайнятості. Цей захід, як і попередні, повинен допомогти жінкам успішно працевлаштуватися.
Ми працюємо з жінками, які постраждали від гендерно зумовленого або домашнього насильства, або знаходяться в групі ризику, або знаходяться в кризових умовах. Допомагаємо з працевлаштуванням, допомагаємо з перекваліфікацією, з курсами, або жінкам, які хочуть відкрити свою власну справу. І зараз у нас до нас завітали наші національні кар'єрні радниці, які проводять навчання. Вчора у нас на нашому хабі відбулося навчання від наших кар'єрних радниць. Близько тридцяти жінок пройшли тренінг з приводу працевлаштування за темою Skill Labs «Успішна кар'єра». А сьогодні ми проводимо навчання для працівників центру зайнятості. Ми уклали меморандум про співпрацю, і центр зайнятості направляє до нас жінок. Дійсно є такі випадки, ми працевлаштовуємо, у нас є багато історій успіху.
Нині на ринку праці краю не бракує вакансій, кажуть у обласному центрі зайнятості. Їх понад вісімсот.
Із тих вакансій, яких найбільше? Ну, бачимо, що на дворі на сьогодні жовтень, починається опалювальний період, і шістдесят чотири вакансії сьогодні в краї це є опалювальники, ми їх називаємо, ну, які будуть робити приємне і в школах, і в всіх закладах нашого краю. На другому місці, як завжди, у нас це вже стабільно стає швачки, більше сорока. І далі цілий перелік водії автомобілів, логі... значить, спеціалісти в сфері логістики, спеціалісти в сфері обслуговування, не буду їх всі перераховувати, медичні сестри, медичні брати, вакансії є лікарів, є вчителів, вихователів дошкільних закладів, працівників на залізниці, ремонтників, керівників підрозділів.
Допомогти з підбором роботи можуть як спеціалісти центру зайнятості, так і кар'єрні радниці у ВОНА хабі. Саме навчання новим спеціальностям у нинішній ситуації дуже часто дає змогу жінкам перекваліфікуватися і знайти достойну роботу, відтак отримати фінансову незалежність і убезпечити себе від економічного насильства.
Бувають такі ситуації, багато таких, що жінки приходять і кажуть, я не знаю, що я хочу. От я бачу, що професії такої, якою я, за якою я працювала на тому місці, де я жила, наприклад, у нас одна жіночка переїхала, вона переїхала з Херсону, вона працювала в, в інституті метрології і займалася на мікробіолог, і займалася саме дослідженнями в плані от наявності різних речовин в продуктах і таке інше. І вона сказала, що є тут метрологічний там, как би, да, теж установа, але саме такого напряму Спрямованості нема, і вона не може шукати роботу за спеціальністю, і тому їй прийшлось перекваліфікуватися, і вона влаштувалася в приватний дитячий садочок помічницею виховательниці, пройшла у нас навчання, перенавчання, перекваліфікацію, отримала певні знання і навички, і навички вже тепер відпрацьовує на робочому місці.
Загалом у «Вона хабі» мешканки Закарпаття мають можливість записатися на безкоштовну консультацію щодо пошуку роботи, отримати індивідуальну зустріч із психологом, пройти безкоштовні курси, тренінги, вебінари тощо. Найближчим часом тут планують навчити близько шістдесяти жінок.
У нас регулярно проходять тренінги за різними темами. І найближчим часом у нас плануються курси для дівчат, це і б'юті-сфера, перукарки, манікюр, педикюр. Плануються курси з комп'ютерної грамотності, з бухгалтерії, з таких напрямків. Що ще? Такі косметологічні курси, масаж. Найближчим часом плануємо у листопаді-грудні розпочинати набор груп.
Знайти «Вона хаб» в Ужгороді можна за адресою площа Поштова, чотири Б. Звертатися всіх охочих запрошують у будні з дев'ятої до вісімнадцятої.